Сьогодні я хочу показати вам, як я закріплюю нитки при в'язанні іграшок, а саме при вв'язуванні деталей. У мене це є в'язані ніжки, я їх в'язала в тіло, а з іншої сторони у мене є така ниточка, яка є завершенням в'язання самої ніжки. Я залишила тут такий трішки довший кінець, щоб можна було гарно закріпити нитку. Нитку ми можемо закріплювати гачком. У мене є окреме відео, я можу його прикріпити тут під відео в описі, як я це роблю гачком. А сьогодні я покажу, як закріпити нитку голкою. Ось у нас ниточка на голку заселена. Ми просто переводимо голку через будь-яку петельку, яка є поруч. Ось так. До кінця її не перетягуємо. В оцю петельку вводимо нашу голку з ниткою і ось так затягуємо. Це ніби такий вузлик невеличкий. Тут у нас вже ніжка закріплена, ниточка теж закріплена, вона не буде витягуватись. І ми ще раз так само проводимо і робимо таке саме закріплення. Можна ще раз, можна будь-яку кількість разів. Я завжди в кінці стараюся ще зав'язати останній такий вузличок. Все. Ниточку я відріжу. Трішки ще кінець невеличкий залишаємо, щоб вузлик не розв'язався. Все, ниточки закріпили і всередину заховали. Ось такий спосіб, за яким можна гарно закріпити ниточки від деталей, які ми вв'язуємо. І ось так красиво воно виходить.